Отже, університет Усть над Лабем, університет Яна Євангеліста Пуркіне. Це 65 програм, 192 курси і дуже цікавий університет для вступу іноземців, особливо українців. Місто Усть над Лабем – це центр Устєцького краю. Мешкає в місті близько 100 тисяч людей і традиційно є університет з такими факультетами, як соціально-економічний факультет, факультет мистецтв і дизайну, факультет медичних досліджень, факультет довкілля, машинобудівний факультет, педагогічний, природничий факультет, філософський факультет. Але саме цікаве, що там є підготовче відділення, яке дозволяє пройти підготовку, вступати і в університет Усть над Лабем, і в інші університети Чехії, але воно бюджетне, це підготовче відділення, мешкати там теж бюджетно. І в будь-якому випадку можна на освітніх турах поїхати і подивитися цей університет, і подивитися умови навчання, умови проживання, щоб зрозуміти, що університет, який знаходиться в обласному центрі Чехії, нічим не поступається університетам Праги, а має надсучасний кампус і надсучасні можливості, і дуже-дуже унікальні факультети. Тому звертайтесь за консультації і дивіться наші відео про університети Чехії.